І так, хочу показати свою технологію нанесення тіней в олівці Oriflame. Це в мене Soft Nude сорок один нуль одинадцять. Я вже нафарбувала трошки лице, лице тональним ось таким бі бі On Color. Так, і таким олівчиком підвела механічним. І зараз буду наносити е, тіні олівець. Так, хочу показати поближче. Так, ось так я наношу на усе повіко. Так, ось так виходить. Ви бачите, треба, щоб ці тіні всілися. Трошки почекаємо. Так, активно-активно я намагаюсь моргати, щоб утворилась ось така кремова залишки кремові такі, бачите, така полосочка утворюється. Беру пензлик. Це в мене Oriflame такий розтушовочний Blending Brush. Розтушовую ось це. Бачите, легенько, не торкаючись основної маси нашої тіней. Так, розтушувала. І все. Тепер як уже не моргаю, вже ніякого, ніякого такого кремового шару більш не утвориться. Так. Так, трошки ще треба зачекати, щоб вони підсохли. Але ви бачите, вже ніякої такої полосочки кремової немає. Вони зараз сядуться, ці тіньки наші. Бачите, якось таке, такий легкий-легкий шар, він такий напівпрозорий. І щоб він був не такий напівпрозорий, ми нанесемо ще один шар цих тіней. Так, я знов беру олівчик і буду наносити вже туди, де мені потрібно більше сяйво і більша щільність. Так, це ось тут ближче до, е, до війок, щоб був більш такий щільний у нас вигляд мали ці тіні. Так, ось дивіться, що виходить. Якщо трошки здалеку буде, то краще буде видно. І знов чекаємо деякий час, щоб утворилися знову якісь такі залишки в нас вийшли, щоб було вже їх не видно. Але бачите, коли наносиш і другий шар, вже немає ніякої такої кремової, кремової тут, кремових залишків, полосочки такої, так? І знов робимо трошки розтушовочку. Це я роблю без сухих тіней, але можна ще це все зробити сухими тінями. Так.
Ось ви бачите, ніякої більш полосочки нічого немає. Так, і ось такий вигляд ці тіні мають. Дуже таке ніжне сяйво, симпатичне. Зараз у мене тут денне світло, тому не дуже видно. Може бути, як вони сяють. Ось, більше і нічого більше з ними не треба робити. Не трогати, не, не трогати цю основну масу, щоб вона гарно виблискувала, щоб було щільненько. Ось, таким чином я наношу ці тіні. Так, зараз додам ще макіяжу і повернусь. Так, брови сьогодні вирішила оформити ось такою тушшю для брів. Це в мене середній кольор, там Mid Brown сорок три двісті шість. Так, зараз подивитесь, як це буде все виглядати у нас. Так, бачите, які відразу красиві виходять брівки. Такі об'ємні, профарбовані. Так, щось лишнє тут. Роблю це все прямо в телефон, тому можуть бути нюанси. Так, ось така брівка вийшла. І можна залишити, ви бачите, нічого вже з цими тінями не відбувається. Вони як сіли, так і сидять. Не треба вже нічого навіть не, не розтушовувати, зовсім нічого з ними робити. Візьму тільки дороблю трошки стрілочку, тому що з тінями ми її зафарбували, щоб було більш яскраво. Ось така краса. Зараз ще нафарбую віки. Секунду. Взяла свою нову туш Wonder Lash Ultra, Ultra ейч ді. Так, ось так вона виглядає. З однієї сторони тут немає щетинок. Так, і фарбуємо. Не дуже зручно в телефон це робити, але будемо намагатися. Так, це один шар такий легенький виходить у нас. Ви бачите, віки вже з'являються. Дуже можна красиві вії зробити.
Так. Так, трошки здалеку вам покажу. Так, бачите, дуже вони такі вже довгі, подовжені вийшли. Трошки зачекаю, щоб нанести другий шар. Так, фарбуємо другий шар туші. Вже трошки підсох у нас перший. Так, не знаю, щось таке трошки розмите якесь відео виходить, не знаю чого. Можливо, трохи далі треба знімати. Бачите, які виходять вії, дуже такі довгі і дуже натуральні. Так, ось таким чином ми нафарбували друге око. Так, бачите, які тут з цими тінями, бачите, нічого вже не відбувається. Вони вже усілися повністю, зафіксувалися. І так вони залишаться на цілий день. Нікуди не буде діватися в мене. Все буде супер просто. Так. Так, трошки поправимо. Так. І давайте тепер доробимо на всьому обличчі макіяж, око нафарбуємо, так, закриваємось. І ось такий мономакіяж з цими тінями нюд у мене вийшов. Ось так при денному світлі виглядає це все. Більше нічого я не наносила, окрім олівчика чорненького, такому, з таким зблиском. Ось такий вийшов макіяж, це туш для для брів. Бачите, при денному світлі, як воно все виглядає. І ось такі тіні нюд. І туш Ультра аш ді п'ять в одному. Так, ще губки залишились. Так, ось такий. Трошки додала ще рум'яна. Так, і додала масло, олію для губ The One. Відтінок нюд. Ось такий макіяж свіженький весняний у мене вийшов. Тіні, ось подивіться, все. Вже нікуди вони не дінуться, так і будуть блищати цілий-цілий день до самого вечора.